Behold, the site of our most glorious victory yet.
Сімки до дев'яток. Ну, зараз на арті до дев'яток це найкраще, що можна видумати. Бо на арті з дев'ятками взагалі імба. Тебе хпшок багато, стрілять є по кому. На арті, наприклад, на сьомій до п'ятих левелів, оце вже сумно. А з дев'ятками норм. З дев'ятками дуже навіть непогано. На катку стоїть. Не встиг. Ай-яй-яй. Не моє оглушення. О, моє оглушення. Нормально. Піде. Так, а цей, мабуть, буде тікав. А світить його ніхто не буде. На жаль. Наші ЛТшки не хочуть сильно доїжджати близько. Окей. Де там моє чудо зведення? Не влучив, ні? Угу. Окей. Поки 75-й не додумається, що пора вже давно їхати вперед, то ми будемо стояти. Уже давно було пора піджиматися в квадрат Е8 і піджимати там нормально. Ну окей. Будемо чарфутура лупити. Поганий постріл. Це я закосячу.
Let them heed our infernal warning.
Це я закосячу. Не звернув увагу, що він почав від'їжджати нормально. О, пантерка. О, це хороша ціль. Хоча по дев'яткам мені вигідніше стрілять, по суті. Бо їх будуть першими лупити. А ну. Оп. Як там чарик? Це взвод. Ну, це взвод. Будемо лупендить взвод. Привіт, Йосип. А буде дамаг по них, хоч який-небудь. Походу не буде. На 114-2 або. Ні, не сьогодні не хочу. Сьогодні Крузейдера буду мучити. На, ще тобі. Добре, мінус один чарик. Ще одного вибить звідси і буде все на тому. Але буду пантеру бити, вона більша і ближче. Там Боротос на стоковій гарматі ще. Добре. Ну, в дві арти їх замучуємо просто тут. До смерті. Пеньк. А що, аптечки ще одної нема, пантера, правда? От, блін. Не пощастило. Буньк, в ангар пішов. Добре, я заб'ю на чарика, я піду по тяжам постріляю в місто. Там.
Чарік поки нехай живе. Опа. Ага, не поламав він будинок, я думав, поламав. Лови 29-ка, биньк. Добре. Це і Фердінанда лупить на ЦЦшці, так? Воїн на малинці з нижнього лора 8. Хорош. Воїна, це прям хорош. Нормально там насипав. Подарунків новорічних. Ні. Не влучив. Косувата ця гармата, як не крути. Ну, оглушку заробив. Уже непогано. Всім привітки. Тицяємо лайчики, підписуємось. Всім доброго ранку. Так, Чаріка вже вбили, Скорпіона вбили. Ще одну тичку, мабуть, сюди дам і поїду вафлю там розстрілювати, якщо від неї ще щось лишиться. А. Ще одна десь вафля тут є. Дай ми сюди подивимось в оці кущі. Що тут дерева якісь лежать? Лежать, значить тут хтось є в цих отут прям. Походу вафля. Скоріше за все, тут має бути ще одна. Забагато дерев наламано. Хіба втекла або побачила. Ага, побачила, що її будуть лупити, та й втекла. Добре. Ти що. Ну, є таке. Якщо мінусунеш нормально з команди. Ай-яй-яй, не влучив.
May they feel the blaze of our wrath.
Алло, озвучка жесть. Шотних мінусунув ровно перемога. Ну так. Багато гравців не розумієш, якщо вони хочуть виграти, то потрібно шотних добирати. Я на арті не завжди добираю шотних, тупо через те, що мені хочеться якось домашку нафармити або ще щось. Отак. Майже.
Oh, that was very close.
Ну, озвучка прямо цього від Ейвора, це жесть якась. Дуже вона така агресивна. Де моє зведення? Оглушить, бо я встигну зараз 5 секунд. Маю встигати. 1, 2, 6, отут. Добре.
May they feel the blaze of our wrath.
Ще одної аптечки в нього немає явно. Ідеально. Все. Весь мій пішов мені 700. Добре. Так, а тут що? Фердінанда може встигну ще дати тичку. Знімай. Не знімаю, ну буду стріляти, що. Дамашка не пахне. Нормально. О, 3800 суми. Слухай, може за цього бій мені дадуть майстра. <laughs> Але там фрагів було багато. Але тут дамаг по дев'ятку. Зараз побачу.
Люблю бої, коли в тебе ще відмітки нема. Один нормальний бій, плюс 4% до відмітки. Привітки всім. Не забудьте лайчик, будь ласка, прожати на ютубчику. Майстер, сюди, з другого бою. Хорош. О, мені дали якусь біду. За не цілих 3900 сумарки дають майстра на цій арті. Наші летять нагору. Нехороша ідея. Але, можливо. А чо, в них ніхто не поїхав сюди, чи що? Горку брать. Тупо ніхто? А де команда? На підкаті ніхто не світився. А де їхня команда вся? Як це працює? Давай сюди десь зводиться тоді. Капець. Тупо в центр ніхто не приїхав. Прикол. О. Що ми десь тут повинні бути. Нате вам. Хлопці-горобці. Блек Принц став в сейві. Нормально. Давід, дякую за підписочку. Дякую, Володимир, за подаруночок. Привіт. Дуже дивно якось вони роз'їхались. Типу, на центрі тупо нікого. Ніхто не приїхав. Ясно. Прямий. Якщо тут стоїть більше двох, два і більше, значить тут завжди хтось стоїть. Можна блайндами лупити. Нормально, що глушки поформив. Піде. Блок Принц я вже не прокинув так далеко. Привіт, Дмитро. О, Скорп. Скорп мене цікавив. Не влучив, жаль. Він буде в цьому кущі стоять. Буду сюди наступний блайнд кидати в цей район цього куща. Дякую за лайчики всім. Дуже велике. О, Еміль. Ну, Еміля розпиляють, поки я заряжусь. А може ні. Давай пробувати. Пробуття. Ні. Зараз би картонного Еміля не пробивати. О, друга арта ще всунула. Нормально. По моєму оглушенню піде.
Хоча ми не виграємо ні разу, ну але окей. О, скорп. Ідеально світиться, слухай. Таке враження, що івент там рахує моє КД. На-ну. Не влучу, ясно. І карта найкраща 261. Найсильніша на десятках 261. За нею Артабат. А, і там ще один скорп засвітився, я вже кинув тичку. Жаль. Еміль тупо АФК стоїть в одній позиції. На що він розраховує? Дивно. Сюди можна було б. Опа, блін. Лора йому кинула, він уже тут не буде стоять, походу. Ну, я спробую все рівно нічого робити. Ні, від'їхав назад, аж тут поламались ці. Певно ж наш Іван на горі, мабуть, загнувся. Чи ні, живий ще. Окей. Вони не будуть хотіли світити просто. Скоріш за все. Я можу 103-го тут прокидувати. Я це точно знаю. На тобі на 53 імба. А буде дамаг? Не буде. Само собою. Так, 261. 261 зараз найсильніша арта в грі. На даний час. Поки нічого не поміняють. За сукупністю всіх характеристик це буде найсильніша бричка. Один скорп отут десь стоїть, але я сюди не прокину не з такої траєкторії. Вони стріляють в каменюку, таке враження, що не бачать, де хто світився. Оп, поганий постріл. Це прям дуже поганий. Я думав, він зупинився, він тупо рвонув вперед. От як вперед? Бачиш, що він <laughs> просто упориться, поїде вперед. Ніяк. Ми так-то не виграємо ніфіга ні разу. Я сюди не прокину. Цей, диви, сюди піджався і стоїть тут весь бій, чел. Ефективний, блін, без камуфляжика стоїть пацан весь бій в одній точці. Молодець. О, я, до речі, хотів сюди блайнда кидати, а Black Prince вже сюди сам приїхав. 37. А. Ну це чисто про глушку арта. Тут альфа 550, прям дуже слабенько залітає.
Я би взагалі переїхав би на інший фланг, щоб прокидувати 25-ту, але там ще івент живий, то я не поїду. 37 не 8 і не 4, ага. Саме так. Не забуваємо лайчики прожимати. Буду вам дуже вдячний за лайчики на ютубчику. І підписочки теж. 2 секунди. Що ти будеш робити через 2 секунди? Ти будеш сюди повзти. На тобі. І в ангар пішов. Ідеально. О, Т-25 поїхала. Ну, зараз Івана забере, блін. Якщо МБТ не вийде, нічого не зробить. Вони її заберуть. Я вже не прокину. Добре. Добре. Що ти хочеш, хейтер артоводів? Так, і отак. Пробийся. Не пробився. 9. Ну, 9 це не 8. <laughs> Дякую, пригода, за лайчик. Після стріма. Так пиши, що. Чи ти соромишся? Я не влучу, скоріш за все, але життя йому зіпсує. Та пробивать. То по справі. Ну окей. То це десь години через 2,5. Не раніше. О! Скільки в нього було ХП? Я його пробив, походу. Ввечері. Ну, ввечері я буду на роботі. Тому там уже як вийде. Dziadek з Радомя. Dziadek я навіть по польську гадам, якби це ж. <laughs> Еть. Вже коли вийде. Ну то напиши мені в телеграм, а я після стріма тобі відпишу. Та й все. Що там Івана вони не можуть той заколупить? Пора, мабуть, звернути увагу на цього Івана, щось він тут занадто довго живе. Є в мене така підозра. Ану лови. Малий. Не зловив.
Так пригода, вони ж там всі російською говорять. Вони там білоруською користуються тільки коли їм якісь папери треба заповнити. <laughs> У мене там родичі живуть. То скільки я там 2 чи 3 рази до них їздив колись давно, то ніхто там не говорить білоруською. Прям, ну. Я принаймні не чув. Тільки коли я просив, то говорили. Вертуха. Може, мені не треба зводитися, слухайте. Я тут фігньою займаюсь, звожуся, то стараюсь. Привіт, крапка. <laughs> Нафіга те зведення? Просто розвернув хрючило, викинув снаряд куди-небудь в сторону танка. Прах. Ні, крапочка, в зводики не граю. Арта на виворіт. <laughs> Їдемо в атаку задом. Арта тут. Я знаю, що арта там. Цеска там теж довго живе і Скорпіон. От вони можуть ще й віддефатися, до речі. Я спеціально зараз їду, щоб цеску виколупувати. Я тільки з острова зможу її прокидувати. Спитай в чаті, може хто захоче покатати взводом. Крапочка. Арта на виворіт, нова телепрограма, ага. Саме так. От звідси я зможу, по ідеї, прокидувати ЦС-ку з цієї позиції. Якщо все буде нормально. А, фіг там. У мене траєкторія занадто низька, <laughs> щоб його прокидувати. Та я махав просто. Там десь стоїть в бебенях, фіг прокинеш. А добре, і так убили. Полюбляю цю арту, погано, що вона не на восьмому рівні. Та ну нафіг. Це одна з найгірших арт. Який восьмий рівень, ти що? Дай спокій. Ай, поки я зводився, чувак його забрав на лорі. Ну, у нього швидше зведення набагато. То він має перевагу тут. Ні-ні, на восьмому рівні там ФВшка добре грається. Ну, артовод тут вжатий десь, мабуть, в камінь уже. Скоріш за все. Ні, не в камінь, а ну, може прокину. О, ідеально. Піде. Ну, норм, 2700 суми. Всім доброго ранку ще раз. Прожимаємо лайчики. Підписуємось. Майстер. Другий майстер. За 37 хвилин стріма уже два майстри.